Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,9 євро за кілограм. Починаємо з такої кофточки, це десь есочка, емочка. Далі в нас розові штани такі. На флісі вони йдуть, такі теплесенькі, гарні. Далі в нас такі більшого такого розміру гарні.
Сідальник забирає?
Далі в нас такі лосінки гарні, ну вони йдуть легенькі. Далі такого більшого розміру. Спортивні гарні. Далі в нас така кофточка, це десь есочка йде.
Песик пішов.
Далі в нас такі гарні штани такого більшого розміру. Така кофточка. Це в нас десь 2XL приблизно.
Шукати ще?
Далі в нас такі спортивні гарні.
А ну хай пишуть, шукай.
Кофточка така. Далі у нас на флісику така кофточка і курточка зразу може бути. Далі у нас сіренькі такі.
Хай пишуть, шукай.
Це есочка, емочка, в нас іде розмір.
Це не твоя, не твоя дитина. Дитині 17 років.
Далі така червона від Марвелу. На флісочці гарна така. Велюрова. Така з капюшоном гарна.
Рігата. Там є рігата.
Далі у нас така кофточка з зірочками.
Це куртка.
Далі така гарна з капюшоном. Потім у нас такі лосінки, це десь есочка, розмір. Далі така гарна спортивна кофта і штани. Це зразу костюмчик у нас. Далі у нас така вкорочена гарна футболочка. Така кофточка, це десь есочка розмір.
Там рігата одна коштує, певно, як цілий лот.
Така дуже гарна.
Так. Молодь.
Потім у нас на підкладочці дуже гарна така курточка. Дуже красиво виглядає. Далі у нас ідуть такі штани такого більшого гарного розміру.
Давайте ще шукай.
І останнє це така спортивна кофточка.
Хай просто.
Отак виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.